Натуральный корм. Проглот.
Це Мавік, маленьке совенятко, якого одеські патрульні, які служать на Херсонщині, врятували після ворожого обстрілу. Пташеня передали маршруткою до одеського зоопарку, де на нього чекала вже нова родина.
У коробці такій приїхало це, це пташеня, і наші орнітологи тут його зустріли. І, ну, з ним все добре, воно трохи було налякане, але зараз е, все добре. Е, прогноз дуже хороший, пташеня здорове, ми його вигодуємо та випустимо.
Совенятко родом із сімейства вухатих сов. Зустрічаються вони у хвойних лісах та іноді гніздуються на болотах і вересових полях. Довжина тіла дорослої особини близько тридцять шість сантиметрів, а важити можуть до півкілограма.
Кормим, как и всех остальных хищных наших птиц и сов, кормим грызунами. Это у нас есть виварии, где разводятся крысы лабораторные, мыши, морские свинки, кролики. Это вот э, это нужная еда для наших питомцев.
Близько місяця назад одесити врятували ще одного птаха, якого відбили від ворон. Це осоїд, хижак з родини яструбових. Вони дійсно люблять ласувати личинками джмелів та ос, звідти й назва.
Як наші орнітологи встановили, в нього була контузія, очевидно, він десь вдарився, таке буває дуже часто у птахів, десь вдарився головою при польоті, і він був дезорієнтований, і ворони почали його е- клювати.
В зоопарку кажуть, люди щодня приносять до них поранених пернатих. Найчастіше це ворони, ластівки чи хижі птахи. При закладі працює спеціальний реабілітаційний центр. Але своїх підопічних тут не приручають, а лише лікують, бо після відновлення птахів випускають у дику природу.